Зеленський може зустрітися з Путіним уже за два тижні. Про це заявив німецький канцлер. Після зустрічі з лідерами коаліції охочих та президентом України Трамп подзвонив російському диктатору. двісті сімдесят дронів, п'ять іскандерів і стільки ж крилатих ракет. Масований удар по Україні саме під час перемовин у Вашингтоні. В Слов'янську загиблий і поранена. Полтавщина без світла. На Харківщині семеро постраждалих. Чи можна вести дипломатію, коли агресор продовжує вбивати і нищити? Перемишль – точка діалогу. Тут відбувся перший польсько-український літературний фестиваль «Місто з рікою». Письменники, митці та інтелектуали шукають мову порозуміння у час війни. Про культурний міст, який не зруйнувати ракетами, розповімо. Уже за два тижні Зеленський може сісти за стіл переговорів з Путіним. Про це повідомив німецький канцлер одразу після зустрічі у Білому домі в США. Мерц розповів журналістам про те, що після зустрічі з лідерами коаліції охочих та президентом України Трамп зателефонував очільнику Кремля. Сам український президент не підтвердив жодних дат, але запевнив, що готовий до такої зустрічі заради встановлення миру. Одна з можливих локацій – це Угорщина. Про це пише агенція Reuters. За словами Володимира Зеленського, з Трампом та лідерами коаліції охочих обговорили гарантії безпеки як ключове питання, як відправну точку для завершення війни. Усі домовленості обіцяють оформити в документ і оприлюднити орієнтовно за десять днів.
Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Президент Сполучених Штатів Америки зв'язався а, з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. А, Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі.
The Alaska summit reinforced my belief that while difficult, peace is within reach, and I believe that in a very significant step, President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and uh, we're going to be considering that at the table also, like who will do what, essentially.
Саміт на Алясці зміцнив моє переконання, що хоча складні питання залишаються невирішеними, і я в це вірю, президент Путін погодився, що Росія прийме гарантії безпеки для України, що є дуже важливим кроком. І це один із ключових моментів, який ми маємо врахувати. Ми також будемо розглядати це за столом переговорів, то що робитиме. І по суті, я оптимістично налаштований, що ми зможемо досягти спільної угоди, яка стримує будь-яку майбутню агресію проти України.
I'm optimistic that collectively we can reach an agreement that would deter any future aggression against
Гарантії безпеки для України європейські лідери почнуть із пропозиції у вигляді моделі п'ятої статті статуту НАТО. Про це заявила прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні під час зустрічей в Білому домі. Ця стаття передбачає, що у разі, якщо союзник по НАТО зазнає збройного нападу, кожен член альянсу вважатиме цей акт насильства збройним нападом на усіх членів і вступиться за союзника. Після перемовин у Білому домі лідери коаліції охочих спільно з американським президентом взяли час на те, щоб оформити безпекові гарантії на папері. Щодо питання територіальних претензій Росії, європейські лідери вважають, що це рішення має бути за Україною.
Um, but in that is the recognition that on questions of territory, that is a question for Ukraine, um, that no decision should be made about Ukraine without Ukraine.
Питання території – це питання України. Жодне рішення щодо України не повинно прийматися без України. І сьогодні я дуже радий, що в двох важливих аспектах ми досягли прориву.
So, look, if you judge this on what the outcomes are today, this is good, this is productive, um, and uh, that's my <laughs> approach.
Це питання гарантій безпеки та реального просування вперед двосторонніх і тристоронніх зустрічей.
For Ukraine uh, to consider what to do next when it comes to territory, it is important to also know what the situation will be with the security guarantees to prevent uh, Vladimir Putin from ever, ever uh, trying uh, again to invade uh, parts of Ukraine.
Очевидно, щоб Україна могла вирішити, що робити далі з територією, важливо також знати, якою буде ситуація з гарантіями безпеки, щоб запобігти Путіну коли-небудь знову спробувати вторгнутися в будь-яку частину України.
Qui, qui puisse résister à toute tentative d'attaque et qui, qui la dissuade, et donc pas de limitation en nombre, en capacité, en armement, et cetera.
Гарантії безпеки полягають у створенні потужної української армії, здатної протистояти будь-яким спробам нападу і яка буде слугувати стримуючим фактором, а отже не буде обмежень щодо чисельності, можливостей озброєння тощо.
Et puis ce sont aussi des forces de réassurance en mer, dans les airs et sur terre que les alliés sont prêts à, à apporter à l'Ukraine.
Крім того, союзники готові надати Україні сили стримування на морі, у повітрі та на суші.
Et donc ce sont des choses concrètes, robustes, solides.
Другий елемент – це проведення двосторонніх і тристоронніх зустрічей.
Ça, c'est le premier point qui a été acté aujourd'hui et un processus qui est lancé et qui va dès demain commencer euh, et qui sera conduit par nos conseillers.
Але давайте оголосимо перемир'я або припинення вогню, але ми не можемо вести переговори під бомбами.
Як пише агенція Reuters, попередньо саміт, де зустрінуться Зеленський з Путіним, може відбутися в Угорщині впродовж двох тижнів. Нагадаю, востаннє прямі переговори між Росією та Україною відбулися в червні в Туреччині. Тоді сторони обговорювали можливе перемир'я та обмін полоненими, але зустріч завершилася без результату. Путін відмовився від особистих переговорів із Зеленським і відправив делегацію низького рівня. Чи вдалося європейським лідерам пом'якшити риторику Трампа щодо України? І що про роль Європи в перемовинах про мир в Україні пише преса в Євросоюзі? Тетяна Висоцька нам розповість. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, розповідай, чи досягли європейські лідери бажаної мети під час зустрічі в овальному кабінеті вісімнадцятого серпня, чи не дарма вони поїхали до Трампа?
Звісно, цей візит був абсолютно не дарма, тому що Європа, по-перше, показала, що вона сильна, що вона єдина і що вона стоїть разом з Україною і взагалі-то відстоює інтереси України і інтереси Європи на світовому рівні. Якщо говорити про ті питання, які обговорювалися у Білому домі, найважливіші з них окреслили лідери Європейського Союзу після того, як вже вийшли з перемовин з Трампом. Це, звісно, питання припинення вогню до початку перемовин з Путіним. Це питання повернення українських військовополонених, повернення українських цивільних, які знаходяться у тюрмах в Росії, повернення українських дітей, які викрадені Росією. Ці питання також піднімалися і Дональдом Трампом, і е, європейськими лідерами. Е, також, звісно, обговорювалися гарантії безпеки. Але на що варто звернути увагу, що провідні європейські лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон та е, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, сумніваються в тому, що Путін взагалі готовий до перемовин з Україною. Наприклад, Мерц заявив, що він сумнівається, чи буде у Путіна сили та, як він сказав, мужність приїхати на зустріч із Зеленським. Так само і Макрон каже, що Путін хоче воювати стільки, скільки він зможе це робити, щоб зробити Україну якнайслабшою і щоб все-таки мати Україну у орбіті Російської Федерації. І отже, Україна повинна бути сильною, для цього їй необхідні сильні гарантії безпеки. І, звісно, велике досягнення – це те, що Сполучені Штати погодилися бути частиною цих гарантій безпеки. Зараз, якраз починаючи з сьогоднішнього дня, починається робота над тим, щоб виписати деталі цих самих гарантій. Як вже щойно у синхроні зазначав президент Франції Макрон, це перш за все одна із частин гарантій безпеки – це сильна українська армія, але друга частина – це все-таки розміщення європейських військ в Україні і захист України у небі, на морі та на суші, як також сказав Еммануель Макрон. І вже сьогодні має почати формуватися робоча група з військових радників держав, провідних держав Європи, Сполучених Штатів та України. І вже відомо, що її очолить держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. І також сьогодні о дванадцятій п'ятнадцять за брюссельським часом відбудеться онлайн-зустріч коаліції охочих, яку організовують Британія та Франція. І коаліція охочих також буде вже починати більш предметно, детально обговорювати модальності гарантій безпеки для України. З боку Європейського Союзу...
Тетяно, Трамп, Трамп пообіцяв, Тетяно, Трамп пообіцяв працювати над організацією зустрічі Зеленського з Путіним.
Так, так.
І вже відомо, що одна із ймовірних локацій – це Угорщина. Чи можливо е, взагалі ця зустріч в Угорщині і чи можуть там очільника Кремля арештувати за юрисдикцією Міжнародного кримінального суду як воєнного злочинця?
На жаль, якраз в Угорщині Путіна не можуть заарештувати, і, можливо, саме тому ця тема і спливла, тому що очільник Угорщини Віктор Орбан неодноразово заявляв про те, що такого в Угорщині не відбудеться, і Угорщина навіть припиняє стосунки з Міжнародним кримінальним судом, і, власне, тому Путін може не хвилюватися щодо свого приїзду до Будапешту. Але також, наприклад, Еммануель Макрон запропонував як варіант нейтральну Женеву, яка також є хорошим місцем проведення перемовин. Ще у кулуарах, ще до зустрічі у Вашингтоні обговорювалася така локація, як Ватикан, Рим. Це також, власне, нейтральне місце, де Путін може відчувати себе більш, більш-менш вільно. Але поки що, звичайно, місце зустрічі ще не узгоджене. Це вже будуть більш деталізовані перемовини пізніше. Також хотіла б додати ще, що сьогодні очільник Європейської ради Антоніу Кошта, який не був присутній вчора у Вашингтоні на зустрічі лідерів, тим не менше він збирає засідання лідерів Є С у віртуальному онлайн-форматі, і вони будуть обговорювати результати вчорашніх перемовин.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька, наша кореспондентка в Брюсселі та Страсбурзі. Вона розповіла, що сьогодні продовжується буде наступна зустріч коаліції охочих, яка працюватиме над гарантіями безпеки для України. двісті сімдесят дронів, п'ять іскандерів та стільки ж крилатих ракет випустили росіяни по Україні цієї ночі. У час, коли у Вашингтоні тривали перемовини, вдарили іскандерами по Слов'янську на Донеччині. Осколками поранило працівницю заправки, розташованої неподалік, її ушпиталили у стані середньої тяжкості. А вночі росіяни атакували енергетичну інфраструктуру Полтавщини. Ці кадри з Кременчука. Місто відбивало найбільшу навалу. Є влучання та падіння уламків. Півтори тисячі осель в області залишилися без світла. На Харківщині семеро постраждалих, зокрема діти трьох і восьми років. Росіяни били кабами та дронами по приватних будинках, сільськогосподарській техніці та господарчих спорудах. Нафтопровід «Дружба» в Р Ф зупинив роботу після атаки українських безпілотників. «Дружбою» нафту з Росії перекачували до Європи, зокрема до Угорщини та Словаччини. Раніше у Генштабі підтвердили прицільний удар по ланці нафтопроводу «Дружба» перекачувальній станції Нікольське в Тамбовській області Р Ф в ніч проти понеділка. А у Волгограді знову у вогні нафтопереробний завод «Лукойл». Його знову атакували безпілотники. Завод уже був мішенню дронів минулого тижня. Там була масштабна пожежа, внаслідок чого припинили прийом нафти. ен пе зе у Волгограді переробляє понад п'ятнадцять мільйонів тонн нафти на рік і забезпечує нафтопродуктами Збройні сили Росії.
Новий майданчик для зустрічей письменників, митців, істориків, інтелектуалів та представників громадськості. У Перемишлі відбувся перший польсько-український літературний фестиваль «Місто з рікою». Про діалог між двома культурами та про культурну дипломатію Наталка Волосацька розповість.
На узбережжі Сяну, в Українському народному домі та біля пам'ятника Міцкевичу. Літературний фестиваль відбувався одразу на трьох локаціях. Поціновувачі літератури могли поспілкуватися з українськими та польськими письменниками як з друзями та взяти автограф, походити босоніж по траві або помочити ноги у річці. Атмосфера фестивалю була дуже комфортною та невимушеною.
Dla nas takim tematem głównym jest, są różne rozumienia słowa granica, czyli te krawędzie, kryzysy, styki oraz przejścia, czyli nadzieje, marzenia o dobrej przyszłości.
Для нас головною темою є різне розуміння слова «кордон», тобто межі, грані, кризи, стики, переходи, а саме надії та мрії про добре майбутнє.
Rzeka San jest bardzo ważna dla naszego regionu.
Річка Сян дуже важлива для нашого Підкарпатського регіону.
Ona przechodzi przez sam środek Przemyśla, jest jedną z wiodących rzek Podkarpacia.
Вона протікає через сам центр Перемишля.
Jest piękna, malownicza, ona dzieli rzekę na dwie strony, ale my też chcemy poprzez literaturę, poprzez dobre opowieści, poprzez spotkania polsko-ukraińskie tą rzeką właśnie łączyć.
Вона красива, мальовнича, ділить місто на дві частини, але ми хочемо завдяки літературі польсько-українським зустрічам цією рікою об'єднувати.
Крім розмов про літературу та культуру, звучала і тема війни в Україні.
В Україні є от це, я думаю, що це вже більше жарт, такий е, сарказм, але все ще існує переконання, що є люди, які не створені для війни, не народжені для війни, а на Заході цього дуже багато. Тобто вони вважають, що якби щось і почалося, ну то буде війна, буде важко, але ми собі будемо жити. Не будете жити, ви будете воювати.
Відомий польський письменник, видавець і волонтер Анджей Стасюк допомагає українцям у боротьбі проти російського агресора з перших днів повномасштабного вторгнення. Збирав донати на Зе Ес У і під час літературного фестивалю. А ще розповів про свою особисту війну з Путіним.
Ja jestem wściekły na Putina osobiście, bo zepsuł nam wakacje za wakacjami.
Я особисто розлючений на Путіна, бо він зіпсував мені вже не одну відпустку.
Nie możemy już jeździć przez Rosję do, do Azji Centralnej, no, do Rosji można tylko czołgiem w tej chwili jechać.
Ми не можемо вже їздити через Росію до Центральної Азії, бо до Росії зараз можна лише на танку їхати. У мене приватна війна з Путіним, зіпсуті відпустки.
No. Prywatna mam też wojnę z Putinem. To oczywiście są żarty, ale, ale nie do końca.
Це, звісно, жарти, але не до кінця.
Анджей Стасюк торік видав нову книжку «Ріка дитинства». Автор розповів, як трансформувався задум.
To chciałem, żeby to było rzece dzieciństwa, ale zaczęła się wojna w Ukrainie i ta książka jest w połowie o Ukrainie po prostu, w ten czy inny meandryczny, bardzo skomplikowany sposób.
Я хотів би, щоб це була книжка про річку мого дитинства, але почалася війна в Україні, і ця книжка наполовину про Україну в той чи інший заплутаний і складний спосіб.
Także ta rzeka dzieciństwa jest myląca tutaj, tak jak mówiłem.
Тобто починається річкою дитинства, а закінчується на Волині.
Zaczyna się rzeką dzieciństwa, a kończy się e, na Wołyniu. O.
Я не сильний в розповідях про свої книжки, написав і хочу вже про них забути, братися за наступні.
Ja jestem słabym opowiadaczem o swoich książkach. Ja je napisałem, już pisać następne, kurczę.
Хоч польсько-український фестиваль проводять уперше, він вже знайшов своїх поціновувачів серед учасників і відвідувачів.
I byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, czytając program, że, że tyle fajnych osób przyjeżdża do Przemyśla.
Я позитивно вражена, читаючи програму, так багато хороших письменників приїхало до Перемишля.
Bardzo się cieszę i trzymam za ten festiwal kciuki.
Я дуже радію і тримаю кулаки за цей фестиваль.
Cieszę się, że im się udało i jest bardzo fajnie, podoba mi się, jestem zadowolona i mam nadzieję, że, że będzie kontynuacja.
Радію, що їм вдалося, і сподіваюся, що буде продовження, що фестиваль розвиватиметься.
W ogóle.
Ważne Важливо, щоб ми мали якнайбільше контактів.
Żebyśmy mieli jak najwięcej kontaktów na każdy możliwy sposób.
Часи важкі, в Україні весь час триває війна.
Czasy są trudne, w Ukrainie cały czas trwa wojna.
І надзвичайно важливо, щоб ми не втрачали контактів, щоб якісь конфлікти, які іноді між нами виникають, і це нормально, бо ми близькі сусіди, була змога розв'язувати шляхом діалогу.
I myślę, że niezwykle ważne jest to, żebyśmy nie tracili kontaktów, żeby konflikty, które się między nami czasami pojawiają, to jest naturalne, tak jesteśmy bliskimi sąsiadami.
Мені здається, що дуже важливо мати якнайбільше платформ для розмов, а цей фестиваль є таким добрим місцем для цього.
Czasy są trudne, więc to jest naturalne, że się pojawiają konflikty.
З Перемишля Наталка Волосацька, Роберт Рудковський, SLAWA TV.